А нащо робити окремо запітку до цього газового котла? Тут же ж є в ньому, бачите, з завода вбудований. От бачите, оцей синій кранчик. Отак закрито, отак відкрито. Тобто, якщо вам треба заповнити систему опалення водою, да, то дивіться, що можна зробити. Ну, обичної кровлі. Да? От вхід холодної води. Оцей кран відкрили. Да? І все, відкрили. І водичка у вас потекла в систему опалення. Якщо хочете якусь підготовлену воду залити, ну тут є от, можна сюди от залити підготовлену воду. Тут відкрутили, взяли там цей насос чи опресовщик та й залили підготовлену воду. Ось. А окремо, чекайте, як то там у вас на фото. А, отак, окремо подача з обраткою. Якщо я правильно поняв. Можливо, у вас там, ну, мені скидали раніше такі фото. Здається, що з Бельгії чи звідки, що там теж так роблять, що окремо запітка. Хоча це Vaillant, ну це дешевша в них серія, а в них там же ж є ця дорожча серія. Я просто на фото не бачу, яка там модель. Що в них автоматична ця запітка, то да, під нього 100% треба окремо запітку робити. Бо там ця автоматична, коротше, там є нюанси. Тому да, під неї треба окремо робити. А під цю модель не треба. Тут все просто як двері.